Всім привіт! Мене звуть Bugera Дмитро, і в цьому відео без монтажу я розповім вам про те, як швидко встигати все. Як я вдохновився на це відео, надихнувся. Колись я брав інтерв'ю у Андрія Горденка і мене запитав: "Діма, як ти так багато всього вспіваєш?" От я вирішив відповісти саме зараз на це питання. Я вам розповім якісь певні речі, які я роблю, і ви дізнаєтесь, можете щось для себе взяти, можете не согласитися, це таке діло. Е, значить, перше що? Удаліть з телефона ігри. Да. Е, у мене на телефоні є одна гра, яка називається "Шахмати". Дуже офігенна. От таку ігру раджу кожному грати, тому що вона е, розвиває е, ваше аналітичне мислення. Ну і також пам'ять. Завдяки шахам я навчився деякі речі придумувати наперед. Е, і взагалі придумувати хорошо деякі речі. В будь-якому, будь-якому випадку це ваше діло, будете ви грати в шахи, чи, шахмати чи ні. Е, наступне. Постарайтеся менше читати новин. Ви як починаєте читати новини, і вас заносить. Ем, Новини це важливо, але ви повинні е, якийсь ліміт для себе зробити і контролювати себе, скільки ви там по часу читаєте новини. Наприклад, п'ятнадцять хвилин в день. Нормально? Нормально. Е, це стосується в основному навіть не просто типу, телек подивитися чи ще щось. Саме телеграм-канали. Дуже багато телеграм-каналів, і ви як можете почати кожен перечитувати, ну це сильно довго. Лише взагалі туди не заходить. І третє, це меми, ограничте себе від мемів взагалі і соцмережі. Ограничте себе від них. Саме важлива соцмережа, яку бажано взагалі не дивитися, це TikTok. Тому що там ви тіряєте дуже багато часу. Як починаєте заліпати в короткі відосики, так і капець. З мінусів TikTok, що скажу, ви тіряєте можливість е, зациклюватися на одній е, речі дуже довго. І у вас розвивається таке кліпове мишлення, яке тридцять секунд ви подумали, все, ви вже не можете думати за цю річ. Тому TikTok рушить вашу пам'ять в цьому плані. Раджу кожному перестати ним користуватись. Знаю, що хто дивиться TikTok, смутилися і сразу отак все погано. Діло ваше, я не заставляю, я просто раджу. Ви можете, це порада, але не, як сказати, не примусова. О.
В принципі, все. Якщо ви будете ці три правила соблюдати, все буде ок. Що ще можу додати? От того, щоб контролю... щоб контролювати свій час. Ну, старайтеся менше лежати на кроваті. Якщо ви лягаєте на кровать, то це вже вечір, коли ви вже зробили все, що було заплановано. І обов'язково плануйте щось. Як мінімум на день, як максимум на неділю. Ну, можна і на місяць, це вже такі далекі плани, я на місяць кажу. В основному я планую на неділю, і в мене вирісовуються якісь плани постепенно вокруг, е, залежачи, в залежності від обстоятельств. Да. Дякую за перегляд, надіюсь, що це відео було корисним для вас. Зараз в мене не буде можливості монтувати. Ну, саме сьогодні, а я сьогодні должен щось викласти, тому буде оцей відос. Всім до побачення.